Це ж Google Tesla Apple Verizon. Не можу дочекатись. О, так.
Ласкаво просимо до Google Tesla Apple V R.
Що за...
Привітулі!
Боже милосердний.
А, ні, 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 не зовсім. Вітай, цяцю. А ти не казала, що у нас в гостях мексиканець, а?
Ти тр т
Тир-тир, тир-тир-тир, тир-тир-тир-тир-тир-тир.
тр.
Сране ім'я запам'ятати важко. Ми тут, щоб тебе навчити, малий. Те, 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 у тебе реальні проблеми з те, чи не так, а? Ти, курво, ще не готовий до цього. А я готовий всіх шпекнути. Ти готовий шпекатися?
Ні, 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 ні.
Насрати! Пензлюй!
От лайно!
І це м'яко сказано. Сподіваюсь, ти готовий до повноцінного навчання у реальному часі. А тепер послухай, почнімо з простого. Як щодо взяти автівку? М?
А,
Бляха, так. А!
а,
Моя черга! А! Сідай!
а, а воно якесь надшвидке, я не знаю.
Усе буде кльоцко, аміго! Ми лиш кінчиком увійшли, а я хочу по самі яйця, Санчесе!
А я не мексиканець.
Сідай у срану тачку!
Перше завдання – сісти у срану тачку. Срань. Же.
Тож, якщо ми офіційно по вуха у лайні, я хочу тобі дещо сказати. Я тут для того, аби навчити тебе, як остаточно не вляпатися у реальному світі.
А,
На, тримай кермо.
а, от лайно. А, О, боже, все таке реалістичне! Занадто реалістично.
Стули срану пельку, коли я намагаюся тебе чогось навчити. Про що я?
Ч-ч-ч Чогось навчити.
Точно, добре. Перше і найголовніше правило. Усе навколо тебе не справжнє. Це просто комп'ютерна хрінь. Згенерована низькооплачуваними, перезавантаженими роботою соціальними покидьками, які самотньо витрачають час, сидячи за комп'ютерами. Тож кожен коп, якого ти можеш вбити...
Гей! Тут не можна паркуватись, вилупку!
Срав я! Ugh. Ugh. Це лише ще одна можливість від тих покидьків.
О, боже.
Гей! Очі на мене! Щось надумав? Е-е.
Окей. Ти цього хотів. Досить навчання, я все зрозумів. Дуже дякую.
Вже всявся?
Вийти з програми! Як мені в біса звідси вийти? О, боже, боже милосердний, що це за хрінь сталося?
Тут усе хрінь! Автівки, люди, навіть я, курво, добре зроблена хрінь, але хрінь і нічого більше!
Що це в біса?
Вишкріпки моторопи! Тут є все, чого нема в твоєму маленькому лайняному житті. Тут ти можеш увесь день робити все найгірше, що колись хотів би зробити. Заробити купу грошви, шпекнути кожну гарячу повію. Це сраний всесвіт без наслідків, що чекає кожну лайняну ідею. Але чекай, знаєш що? Він чудовий. Бляха, ідеальний. Звісно, за кілька тижнів тобі набридне. Захочеш ще чимось зайнятися, подивитися, що ще можна зробити. Напевно, зомбі. Усім стріхи рве від сраних зомбі.
Окей, послухай, будь ласка. Дякую за чудове навчання, воно справді чудове навчання, але як мені вийти звідси? Ну там, якщо набридне або ще щось.
Хотів би я сам це знати. Позаду.
Ні. Ні.
О, малий, малий, малий.
Ні. Ні. Ні, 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 ні.
І ось ми залишаємо коричневу людину, мексиканця чи ні, ув'язненою в її циклі існування, доки він втрачає розум або розум втрачає його. Правда схована у опівнічній зоні. Я Морган Фріман. Добраніч.
Режисер Адріан Пікарді.
There's a guy named Trevor on G T A. Fuck, exactly like it. The mustache, literally.
Wow, well, that's great. Great that I look like a video game character. Is he good looking?
So because we had limited time, we decided to storyboard the entire movie almost frame by frame in G T A five.
If we didn't have those storyboards, we wouldn't have completed this shoot.